Християнську духовну літературу Слово Боже. Ми роздаємо Біблії, нові заповіти, для того, щоб людина могла збагачувати свою душу. Слово Боже каже, що людина створена не тільки фізично, але й духовно. Ми маємо тіло, дух і душу. І як ми годуємо своє тіло, так повинно годувати свою душу, свій дух, для того, щоб почуватися себе добре. Ісус Христос сказав, що дух він бадьорий, а тіло воно немічне. Якщо здоровий дух, тоді і тіло буде в порядку. Тому ми роздаємо цю духовну літературу, щоб людина збагачувалася, щоб гарно себе почувала і не боялася. Тому що ми живемо в такі часи, коли дійсно воно страшно. Люди сьогодні шукають спокій для своєї душі, тому що е, сьогодні нахлинула до нас дуже велика небезпека, так, на, на нашу країну. Але Бог Творець, він нікуди не дівся. Він і сьогодні з відкритими своїми руками чекає на кожну людину і закликає її до себе, щоб людина звернулася до нього, тому що він є більший за усіх, за е, усяку погрозу. Він той, хто може захистити. І він сьогодні кличе, щоб людина звернулася до нього у часи, коли можна ще його знайти, потрібно його шукати. І тому ми пропонуємо вам, щоб ви приходили. Ми безкоштовно даруємо цю духовну літературу, Слово Боже, для того, щоб ви познайомилися із Творцем неба і землі. Біблія – це Слово Бога, якому Він розповідає про самого себе. Він відкриває людям, хто він таке. Ми сьогодні усі шукаємо спілкування із нашим Творцем. І людина е, зробила багато релігій, вона створила е, у, у пошуках Творця. І сьогодні Бог каже, навіщо вам створювати